Гроші приходять до мене легко. Гроші приносять мені насолоду та задоволення. Я магніт для грошей. Я легко притягую гроші у своєму житті. Я приношу користь людям і отримую фінансову винагороду. Я знаходжусь у стані гармонії з великим потоком грошей. Я живу у достатку і щасті. Мої доходи зростають щодня. Я легко отримую гроші за свою працю. Я дозволяю собі мати все, що я хочу. Я отримую задоволення від того, що маю достатньо грошей. Я люблю гроші, та гроші люблять мене. У мене багато сил та енергії для того, щоб створювати своє багате життя. Я завжди відкрита для отримання грошей. Великі можливості відкриваються переді мною завжди. Гроші приходять до мене найдивовижнішим способом тут і зараз. Та буде так і так і є. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть свої коментарі. До зустрічі в наступному відео!